Два новенькі тролейбуси сьогодні вийшли на маршрут у Хмельницькому. Сучасні екомашини виробництва українсько-німецького підприємства «Електрон» закупили коштом міського бюджету. Це перше оновлення тролейбусного парку за останні 6 років.
Міська рада витратила на закупівлю двох тролейбусів 4 мільйона 454 тисячі гривень. В цьому році в бюджету розвитку також виділено 6 мільйонів.
Якщо вони будуть вдалими, комфортними і добре себе зарекомендують в експлуатації, то я думаю, що і на цьому місто зупиниться і в перспективі буде отримувати саме такі тролейбуси.
Тролейбуси сучасні та комфортні як для водіїв, так і пасажирів. Напарники Юрій та Павло кермують рогатим транспортом більше 20 років. Сьогодні їм доручили вести містом нову машину. Юрій демонструє її переваги у кабіні. Ось так, до прикладу, працює сенсорний екран.
Відкриваються, закриваються двері як кнопкою, так і можна сенсором все включати пічки. От бачите, для водія як краще. Двері позакривалися, горить зеленим, червоний, середні двері у нас відкриті.
Крім того, водій може спостерігати за салоном за допомогою камер, вмикати автоматичну озвучку зупинок або ж робити це особисто. Водій Павло проводить нам екскурсію салоном, пасажиромісткість якого 106 чоловік, у тому числі 34 місць для сидіння. Це більше, ніж у старих тролейбусах. Передбачено і комфортний проїзд для людей з особливими потребами.
Ще у нас тут є пандус, віддвигається, ну як віддвигається, ну вручну треба відкидати, щоб інваліди заїхали колясочкою. Заїхали. І от для них тут ремень безпечності, щоб він приїхав, пристібнувся.
Чисто, комфортно, затишно.
Такі, як хмельницькі обновки, курсують лише у Львові. У тролейбусах взимку буде тепло, адже у стіни вмонтовані спеціальні калорифери. У салоні є інформаційний екран, транспорт енергоекономний та стійкий до зовнішніх пошкоджень.
Кузов цього тролейбуса виготовлений із високолегірованої нержавіючої сталі, а зовнішнє оздоблення із склопластика. Тобто тролейбус надзвичайно захищений від корозії.
Крім того, у рогатих можна бути завжди на зв'язку, адже тролейбуси обладнали системою Wi-Fi.
Витратили на це 12,5 тисяч гривень власних коштів, але надіємося, що вони себе окуплять, тому що молодий пасажир, напевно, обов'язково буде користуватися тим транспортом.
Перед виходом на лінію тролейбуси освятили та щедро засипали копійками.
Дуже приємно бачити такі тролейбуси в нас в городі. Побільше би такого транспорту.
Прекрасна, чудова подія. Дякую керівництву міста.
Дуже гарні. Я дуже задоволений, що місто придбало такі тролейбуси.
Поки що новенькі рогаті курсуватимуть маршрутом 7А, що з'єднує Катіон та Ракове. Згодом їх пускатимуть і на інші. Міські посадовці обіцяють, що сучасних тролейбусів у Хмельницькому побільшає.